Так, друзі, живопліт з Брабанту. Чудовий варіант. Огорожі гарний листок. Мені він навіть інколи подобається більше, ніж смарагд. Є трошки об'єм, але півтора годинки-дві. І то буде готово. Так. Тут о, сітки забираються, не відводяться. Досить мудро придумано. На завісиках. Тут просто на кутничках скидається і стрижеться, то відводиться. <clears throat> І задача тут все почистити, зробити теж щось з тих ялинок цікаве. Тут вона вже просто доріжку на півдоріжки залізла. І поприбирати отам той низ тої великої ялинки. Самшит пострижений раніше, я його постриг, видно, на сонці підгорає, ну то звичайне явище. Якось так. Хоч маємо день тут зробити марафет. Всім гарного дня.